Доброго дня! п'ятнадцяте вересня, місто Тернопіль. Я знаходжуся біля шкілки саджанців хурми. Хурму я всю щепив на е, вірджинську, на підщепу вірджинську, е, щепив на дворічні сіянці. І коли сіянець, тобто підщепа, потужний, то з нього виростає потужні саджанці. От дивіться. Е, щепив я на високому штампі, де як який, який п'ятдесят, який шістдесят, який сорок. Ну, але в основному то на високому штампі. Не будемо ми зараз говорити про штамп, там дуже скільки людей, скільки думок, скільки і інформації. Одні кажуть, високий штамп то погано, другі кажуть, то дуже добре. Із саджанців по сортах маю Дар Софіївки і Соснівську. Трошки є мідера. Більш нічого не робив. Там для родини на Одещину ще щепив пару е, східних. А для заходу України, для Тернополя. І в основному буду продавати тернополянам на вивіз, бо саджанці такі більше двох метрів. Пакування, дуже довго його пакувати. І... Але зараз поки ще не ознайомлення з саджанцями, а хочу показати, яку ще я буду операцію робити, щоб гарно визріли мої саджанці хурми. Практично вже е, більшість саджанців визріли, вже така коричнева, коричневі е, стовбурці, але де була друга хвиля, то друга хвиля ще не визріла. І от я хочу допомогти у визріванні наші хурмички. Дивіться, які дебелі листочки, такі на, на цілу, на цілу більше ладоні. Це Дар Софіївки. От вона має отакі листики, що, певно, двадцять п'ять сантиметрів. Деякі вже кронувалися, деякі має розвилку, але все рівно це дуже е, велика надземна частина. Як на мене, я прізав би на чотири-п'ять бруньок От, як не дивно, от де є щеплення у нас, і тут от іде, десь отак би врізав би, щоб на висоті метр десять, метр двадцять вже формувати крону. А це все зрізати, і тим більше, тим паче ми збалансуємо надземну і кореневу систему. Бо як би не копали, хурма має стержневу кореневу систему, вона дуже глибоко за той корінь, я не знаю, тут певно, що пішло до гори, те пішло й донизу. Там вона більше метра, півтора кореневу систему. То викопати, звичайно, все не зможна буде, але більшість викопається, буду старатися більше копати, буду копати траншею, це дуже тяжка робота, але, але. Е, посіявши я в тому, у цьому році, в червні, вже як температури збільшилися, е, насіння маракуї північної. От вона плодів не дала ще, але зацвіла і маємо купа саджанців. Так що, хто бажає по саджанцях маракуї, то будуть необмежені кількості по п'ятдесят гривень з відкритою кореневою системою, але то вже буде як копатись на зберігання в жовтні місяці. Тоді, от дивіться, які красунчики, неземна квітка. Але зараз не про то, а про, про допомогу пагонам нашої хурми добре одерев'яніти і добре визріти до перших морозів. Копати саджанці будуть після перших морозів. Це десь буде жовтень місяць. А зараз буду обробляти такою сумішю монофосфатом калія. Це е, даю столову ложку на десять літрів води, плюс гумат калія тридцять мілілітрів на десять літрів води, плюс магній калія, е, сульфат магнія. Все дуже, все в розчинній формі, гарно розчиняється, розчиняю. У нас пройшли дуже гарні дощі, вологи досить. Ну і потепліло трошки, і ще, ще додамо її позакореневим підживленням фосфорно-калійних добрив, щоб гарно визріли пагони. Заодно пройдуся і по інжирах. Інжири теж в цьому році заклали дуже багато, але е, не знаю, що з них визріє. Ті е, інжири, які вирощують комбінованим способом, то занесу в теплицю, а ці так, на волю Божу. Як буде, так буде.
Е, так що таку операцію зараз буду робити. Гарно оброблю позакореневим підживленням. Зараз стоїть дуже комфортна температура, двадцять градусів тепла, вітру немає, сонечка немає. Самий, самий, самий такий момент обробити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!